Сакура фест – фестиваль, який щороку збирає тисячі закоханих у весну мандрівників з усієї країни, відкрив свої локації в Ужгороді. Традиційно його проведення співпадає з піком цвітіння сакур. Проте цього року через холодну весну масове цвітіння японської вишні не почалося і розтягнеться у часі на 2-3 тижні. Натомість пік цвітіння нині у магнолій. Яскраво рожевими чи білими квітами усіяні ці дерева по всьому Ужгороду. Попри відсутність цвітіння сакур, фестиваль відміняти не стали. Адже цього року він не лише про красу, а й силу, єдність і підтримку. Під час проведення заходів фестивалю збиратимуть кошти не лише на підтримку наших військових, а й на комплектуючі на дрони для сил оборони.
Це ключове. Зібрати кошти 500 000 гривень на комплектуючі для дронів. Скажу зараз, що зараз у нас на банці вже більше 300 тисяч гривень. І це донати саме від наших ярмарківців. Ну і далі ми вже саме нашими силами, волонтерськими, різними локаціями вже доб'ємо цю суму.
Фестивальні заходи, а це виступи музикантів та митців, конкурси та розіграші, ярмарки крафтовиків розгорнулися на десятках локацій у центральній частині Ужгорода.
У Харкові є сакури, але не так багато. Так. Вот. А здесь, я думаю, що це буде просто как, Просто вогонь.
Просто вогонь.
Ні, у нас свої нема. Ми постійно кожного року приїжджаємо на сакуру. Коли свято сакури, ми постійно приїжджаємо.
Фестиваль триватиме і у вихідні. Євген Соломін, Іван Шимко. Правда є.